Другий раз питаюся записати відео, щоб було коротесеньке. Хочу розказати історію дня народження мого сина. Все почалося з п'ятниці, це останній день навчання перед канікулами. Він приносить бумажку про його ненормальну поведінку на перервах. Хто ходить в школу, чи діти ходять в школу, мене зрозуміють. Особливо кого хлопчики і активні. А у мене активний це капець. Хто знає мого сина, той підтвердить. Ми з ним це обговорили, поговорили. Я кажу: "Ну, Артем, треба бути спокійнішим, надо те, надо се". Він каже: "Ти знаєш, що мені вже стукне 12 років?" <laughs> Стукне. Я вже самостійний, я вже сам все порішаю. Кажу: "Дивися, бо в тебе день народження попереді, ще Новий рік". А він каже: "Я не хочу ні дня народження, ні Нового року, воно мені не треба. Якщо мені щось треба, я сам все зроблю, сам все порішаю. Ти знаєш, мама, що мені вже 12?" Коротше, я вирішила, що хорошо, не на тобі день народження, не буде тобі день народження. В чому проблема? Сам сам порішаєш. Кажу: "Хорошо, тебе не буде дня народження". Наступає його день народження. Перед тим вечором, так він каже, вже заспокоївся, вже ж пару днів пройшло. Каже: "Завтра таке-то число, ти знаєш, що це означає?" А я кажу: "Не знаю". Я зробила вид, що нічого не поняла. На слідуючий день я сказала, що я себе погано почуваю. Ідіть, поздравте там знайому, вручіть їй подаруночок, сувенірчик, а я побуду вдома, оскільки нікуди не треба, нічого не треба робити, так, нічого готувати не потрібно, то я буду відпочивати. І так залишилася в ліжку. Вони пішли. Він так, типа, невзначай, знаєте, не мені сказав, не чоловікові сказав, а так, наче сам собі, що в нього день народження, йому стукнуло 12 років. Я зробила вид із чоловіком, що ми не почули. Чоловік знав, що я буду накривати на стіл. Так, вони пішли визивати ліфт. Потім чоловік каже: "А, я дещо забув, не дав вернутися, забув гроші". Вернувся, поставив стіл, так, тому що я той стіл не підніму. І пішли вони. Гуляли, гуляли півдня, бо я попросила, щоб в мене було время приготуватися. Перед цим вечором я вже одварила була буряк, моркву, ну, все подварювала, нічого не визвалося ніякого такого понімання, що це буде день рождення, бо тому що як на обичний салат робив.
Потім приїжджають вони. Я закрила двері по всіх кімнатах, сказала, я щось з провітрюванням квартири переборщила, вже дуже холодно, так що не сильно роздівайтеся. Настя каже: "Мама, ти що? Ми в курточках. Нам точно не холодно. Ми тільки зайшли, на дворі холодніше". Ну, а я зробила вид, що так холодно, ні за двері відкривати, нехай там прогріється, а потім відкриємо двері. Так. І нічого, не вітаю його, не роблю, роблю вид, що взагалі, ну, як обичний день. А потім каже, можна я до себе вже в кімнату піду і в зал? Я кажу: "Добре, йди". Він відкриває двері, а тут все зроблено, украшено, стіл накритий, він в шоці. Так, чуть ли сльози не на глаза, що ніхто його не забув і його привітали. А ззаді йде чоловік уже з подарунком вже. І вручі він розвертається, ще подарунок отримав. Так що радий, поблагодарив. Все, він уже дитина, <laughs> уже не дорослий, уже не порішає нічого. Потім на слідуючий день з подарунком треба було сім-картку активувати. Як хто знає, в Німеччині, то щоб дитина користувалася телефоном або часами, смарт-часами, дзвонила, так треба зареєструвати на когось з дорослих сим-картку, тому що він несовершеннолетній. Кажу: "Артем, синок, ну давай я залишуся вдома з папою, а ти йди порішай. Ти ж у нас вже дорослий, і ти можеш сам все порішати". Він каже: "Мама, давай забудемо про цю фразу". Ось так. Так що здивування було, що дня рождення все-таки у нього було. Але дуже злякався, цілий день переживав і перед цим переживав, що він договорився, добалакався про свою сам порішаю і залишився без подарунків і без дня народження. Всім дякую за увагу. Хто дослухався до кінця це відео, так, додивився, пишіть коментарі, оставте смайлика. Всім хорошого дня!